Всім вам привіт і всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися тим, що подивилася на каналах моїх пастирів Станіслава Юлії Салтаненка про, про те, що є дуже багато таких е, лжевчень, що люби е, ворогів своїх. Але Ісус, Він показує, що е, ворог ворогу є рознь. Наприклад, якщо ворог прийшов тебе убивати, грабити, там, гвалтувати тебе, твоїх рідних, і ти должен просто взяти і любити, прощати, да, цим ворогам. Ісус каже, що такі, таких ворогів е, треба судити е, судом по закону, а не що по закону треба судити. А Ісус мав в виду тих е, ворогів треба любити, е, вони можуть бути твої самі близькі люди, сусід, наприклад, да, там самі, самі, сама-сама близька людина, там мама, папа, діти, неважно. Головне, що е, вони можуть тебе там обідити, обізвати, там, оклівітати, ну, за що угодно е, може бути там якась ссора, да? Но Господь каже, що оце, цей ворог твій, ти його люби, ти його прощай, ти його благословляй. І, знаєте, Ісус дав дві самих головних заповіді. Як ми можемо любити ближнього, як ми можемо прощати? І Господь нам показує те, що самі головні дві заповіді нам дав Бог. Це оці дві заповіді, вони держаться на законах Божих, які Він дав Моїсею. І коли прийшов Ісус, Він, Він затвердив ці закони і повисивши планку. І, знаєте, і оці закони, вони держаться на двох заповідях. Це в саму першу очередь, там написано: полюби Бога всім серцем, всім своїм єством. І коли ти будеш любити Бога, Бог тебе научить любити ближнього. Так що ворог – це ближній, і він не винуватий, що він чорноротий, да? Господь казав, сказав, прощай їх, благословляй, люби. Вот, тому що, е, бо Буде обов'язково буде суд Божий, і одні воскреснуть для воскреснуть всі люди, одні воскреснуть для е, оправдання, другі для суда Божого. І якщо ти не хочеш попасти е, на суд Божий в качестві подсудимого, я запрошую тебе е, в місію Слова Божє, в живу церковь, тут, де ти зможеш покаятися, очистити своє серце, свій розум і стати ребенком Божим. І, і ти тоді не підеш на суд там, де тебе будуть судити. З миром Божим. Всім вам благословенного дня.